У Віткоффа в Москві нічого не вийде. Це Роман Безсмертний. Ви такі, бррр, хто це? Я вам нагадаю, хто це, але Роман вирішив дати якесь чи інтерв'ю, чи там пояснення якесь, чи щось, щось коротше, чи на своєму ютуб-каналі. А так ось Роман наступне сказав. Нікудишній перемовник, нікудишній. Експерт пояснив, чому Віткофф не досягне успіху в Кремлі. Історик, історик, а він кандидат історичних наук і дипломат, Роман Безсмертний у коментарі ер бе ка Україна висловив думку, що покладати надії на переговори в Москві з участю Віткоффа не варто, оскільки той уже зарекомендував себе як невдалий перемовник. Невдалий перемовник. А я коли це прочитав, а мені сорок шість, я пам'ятаю шлях Романа Безсмертного. Це людина, яка прийшла на хвилі Ющенко так. І ми тоді пам'ятаємо, як ось цей молодий реформатор тоді, а станом на сьогодні Роману вже біля шістдесяти років, п'ятдесят дев'ять, як тоді Роман завзято брався за різні територіальні реформи. І закінчилося це скандалом, коли Роман приїхав на свою малу батьківщину, він десь е, там з якогось району, і е, ну, нібито, нібито люди, які зібралися, чуть не побили Романа. І Роман швидко, швидко змушений був в Київ тікати, ну, на мою точку зору. Бо, знаєте, якось громадяни не доросли до рівня Романа, ну, не всі ж кандидати історичних наук. А, і от Роман вважав, що він буде територіями там. В результаті цих тер- територіальних реформ Романа, а, ну, на, за моїми спостереженнями, позакривалось купа, купа сільських лікарень, шкіл, а, зруйнувались деякі взагалі села, тому що Роман дуже великий, ну, знаєте, от реформатор, він куди ж, це Віткофф нікудишній, нікудишній. А Роман – це от наше світле майбутнє. Сьогодні Роман уже скотився до експерта, хоча Роман, знаєте, все життя у владі, все життя у владі. І ви так гарно живете, гарно в лапках, тому що Роман дуже ефективний менеджер. От Віткофф ніякий, Трамп ніякий, всі ніякі. Роман, Роман дуже позитивна людина. Я, як правило, ніколи не чіпаю ніяких окремих людей. Ну тут вже, згадуючи реформи Романа, мене просто це вже трішечки вибішує. Я хочу, щоб ви познайомились з Романом. Я беру українську Вікіпедію, в кінці буде найголовніше, найголовніше, тільки дослухайте до кінця. І так, я беру українську Вікіпедію і там читаю про Романа. І так, Роман Безсмертний народився в шістдесят п'ятому році в Макарівському районі Київської області. Це от звідти Романа, якщо мені не зраджує пам'ять, вибачаюсь одразу, погнали його ж односельчани, тому що не зрозуміли, не зрозуміли, що Роман хоче, що в його в голові було. Ну це ж Віткофф ніякий, Роман – це світоч. Так от, Мотижині, Мотижині він народився.
Український політик, дипломат, один з авторів Конституції України і учасник Мінського переговорного процесу. Мінськ так багато дав Україні, Роман такий позитивний перемовник. Просто, знаєте, от, от Віткофф ніякий, а Роман з мінськими домовленостями, ого-го ще який. Ну-ну, і що ж там е, цей е, кандидат політичних наук нам розповів? Так от, це народний депутат України, на секундочку, другого, другого, третього, четвертого і п'ятого скликань. Другого, третього, четвертого, п'ятого скликань. Ви взагалі от усвідомлюєте, коли, коли, коли друге скликання Верховної Ради було? Роман шістдесят п'ятого року. Роман шістдесят п'ятого року. Тобто Роману, умовно, в дев'яносто п'ятому році було тридцять. І він вже залетів у Верховну Раду. Отак, фух! І залетів у Верховну Раду. Як воно так могло бути? Хто його знає? Бог його знає. Так от, Роман, Роман, тут його там історія, де він вчився, вчитель історії, в Вишневому десь працював, там після випуску з інституту Роман до дев'яносто четвертого року працював вчителем історії в селищній школі в Бородянці, брав участь в облаштуванні місцевого краєзнавчого музею, а у ті ж роки розпочав займатися політикою, вступивши в першу в новітній історії Українську республіканську партію, створену Левком Лук'яненком, на відміну від інших українських демократичних і так далі. І ось під час дострокових парламентських виборів дев'яносто четвертого року Роман пройшов у Верховну Раду другого скликання, отримавши перемогу на мажоритарному окрузі. Тобто його люди обрали. А далі почалась історія Романа. І Роман почав. Почав з блоком Ющенко, потім там Тимошенко, потім Помаранчева революція і так далі, і так далі. Роман з задумчивим виглядом, поглядом сидить за столами, тобто від сільського вчителя історії і засновника краєзнавчих музеїв Роман піднявся просто до вершин і почав перетрансформовувати громади. громади. Чому він цим зайнявся, незрозуміло. Ні статус історика, ні статус типу дипломата не дає права кром, кромсать територіальний уклад України, но адміністративний уклад. Але Роман цим зайнявся чомусь. Чомусь. І ось е, дослужився Роман до того, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Роман вже був, це йому було скільки років, порахуйте, якщо він шістдесят п'ятого, в п'ятнадцятому році він вже був в переговорній мінській групі. І ви знаєте, от якось у Романа, судячи з наслідками, теж не дуже вдалося. Не просто не дуже вдалося, а дуже не вдалося. Ні довести це до кінця, ні скласти якісь домовленості. Ну Роман на голубому глазу звинувачує Віткоффа, що той не такий якийсь. Ну, невдалий, не, невдалий. А от Роман, от якби Романа запустить до Путіна, то Роман би домовився. Так ось на початку повномасштабного вторгнення З двадцять четвертого лютого по двадцять дев'яте березня двадцять другого року Роман Безсмертний перебував на батьківщині в садибі в Мотижині, який під цей час тимчасово контролювали російські окупанти. Роман ще потрапив в окупацію. Роман вижив, Романа ніхто не чіпав, Романа ніхто не скалічив. Роман зараз себе нормально почуває, слава Богу. І у Романа є ще, ви знаєте, і дорослі вже діти. Мені от цікаво було, а є у Романа син. Син. Ну, син, ну, зараз така ситуація, ви ж бачите, що всі ж воюють. От виявляється, що у Романа є син дорослий, і сину тридцять три роки. І як ви думаєте, син служить чи ні? Я намагався знайти інформацію, а про них же немає інформації. Знаєте, про їхніх дітей немає інформації. І от один із фейсбук-каналів, я не знаю, правдивий цей канал чи неправдивий цей канал, але в будь-якому випадку е, називається цей канал «Таємниці Офісу Президента». Там вісімнадцять тисяч читачів, ви можете самі перевірити. Так ось на каналі цьому написано: тридцятитрьохрічний син п'ятдесятидев'ятирічного Романа Безсмертного не служить і не воює. Не воюють, напевне, і його а, доньок чоловіки. Роман не дуже то і бажає швидкого завершення війни. Тому і пише про неможливості там і так далі, жодних постів про порушення там і так далі нема. Я не знаю, що це за Фейсбук-канал. Я не знаю, чи правда це, чи неправда. Але якщо Роман хоче замість Віткоффа дати Україні мир, то єдиний спосіб у Романа станом на сьогодні – це бути мобілізованим. Він, син його, ну, відповідно, чоловіки його, його доньок там і так далі. Бо свій шанс, а Роман був і в другому скликанні, і в третьому скликанні, і в п'ятому, і в четвертому. Ой-ой-ой. Чиновник от Бога, як вліз уже, так уже ж не вилазив. Тільки вимило його вже в дев'ятнадцятому році. Зеленський вимив. От я коли інколи дивлюся на тих людей, які нами керували, і я думаю, хто його знає? Може, оці фотографи колишні, яких Зеленський там в партії, я не знаю, як вони там виявились, може, вони і не такі погані на фоні сільського розробника краєзнавчого музею, які приходять і починають крамсати адміністративний устрій України, збурюючи людей, що в результаті призводить до закриття сільських шкіл там і так далі. Може, воно вже й не так і погано, бо ці люди нічого доброго для нас не зробили також.
І якщо ви згадаєте, як ви жили в дві тисячі п'ятому році, восьмому році, сьомому, шостому, то я не думаю, що ви напишете, що ви прям дуже класно жили, що у вас були і дороги гарні, і міста гарні, і супер, супер, супер все. Ці люди такі ж самі никудишні, на мою точку зору. Тільки коли ти никудишній, то ти не можеш про це сказати. Ти Віткоффа будеш називати никудишнім. Романе, не варто. Не варто. Ви своє вже багато разів мали можливість зробити для України. Ефекту, як на мене, нуль. Ні ви, ні ваші патрони, Віктор Андрійович, Юлія Володимирівна. Ви нічого не зробили корисного для України. Нічого. І українці не стали жити краще, тому що ви керували. Українці просто виживають всі тридцять чотири роки. Ото, хто зміг знайти якийсь свій шлях, щось отримав більше. Хто не зміг, той не зміг. Ви ніяк не доклались, на мою точку зору, до добробуту конкретного українця. Ніяк. Все, що ви робили, це намагались якісь недолугі реформи затюхати. Просто, от, на мою точку зору, от якоїсь недалекості. Ну, напевно, знаєте, оце, ну, краєзнавчий музей, він не вийшов. Знаєте, можна Романа вивести з краєзнавчого музею, а краєзнавчий музей з Романа не зміг вийти. Ну, це моя точка зору. Так що, Романе, не ображайтесь, але, будь ласка, не, на, не називайте Віткоффа якимсь там таким і не таким. Це не вам вирішувати. От точно не вам оцінки давати. Ви себе показали. Український народ отбашляв вам всього. Ви зараз на пенсію вийдете і будете мати пенсію тисяч п'ятдесят, сімдесят, сто. А моя мама живе на пенсію в чотири п'ятсот. Дякуючи, до речі, вам, вам, Юлії Володимирівні, Віктору Андрійовичу, ви ж такі реформатори були. Чому ж тоді моя мама отримала пенсію в сто доларів? Чому? А ви отримуєте велику, бо ви ж і в другому скликанні, і в третьому, і в п'ятому, і ви ж дипломат, і кандидат, і те, і се, і передесяте, і повний кавалер, там чого там, кавалер. Коротше, чогось кавалер ще повний, зараз прям знайду. Орден за заслуги третього ступеня, першого, другого ступеня і першого ступеня. Причому орден за заслуги третього ступеня вже в дев'яносто шостому році. За заслуги в розвитку української державності і активну участь у конституційному процесі. Романе, ви все отримали. Ви все отримали, але нічого не зробили для України, на мою точку зору. Все те, що ви робили, це все просто ж... життєдіяльність вчителя історії. На ваше місце посади будь-якого толкового вчителя історії, і було б толку більше, як на мене. Тому, на, на мою точку зору, ви від Віткоффа відрізняєтесь тим, що Віткофф сьогодні має владу і ресурси дати Україні мир. Хоча би спробувати. Ви цього всього не маєте. Тому, будь ласка.
Бо українці будуть дуже незадоволені. Особливо, коли в тебе є син, який, кажуть, не служить і не воює. Але це може бути помилка, одразу кажу. Можливо, у Романа якраз син героїчно воює. Але і в цьому випадку Роман не має права говорити від імені українського народу, давати якісь отакі інтерв'ю. За себе можна. Але ж, Романе, ви ж були на державних посадах, тому маєте відповідально ставитись до того, що ви говорите. Ну, як на мене. В Телеграмі залишу скрін з Романовими відвертостями відносно Віткоффа. Бережіть себе.